Рік роботи, і ось вона, автобіографічна історія життя Василя Чхала, представлена широкому загалу. Автор зізнається, має успішний бізнес, яким нині більше займається син. Тож з'явився час присвятити себе творчості. А розповідати є про що, каже сам автор. У основу книги лягли історії як бабусь, дідусів родини, батьків, дружини, дітей та трьох онуків.
Дитинство, школа, навчання в інституті. Потім почався, почалася трудова біографія в місті Кременчуці. Я народився в селі Валява Городищенського району Черкаської області. Поступив в Харківський політехнічний інститут, закінчив його і приїхав в місто Кременчук на вагонобудівний завод.
Саме дитинство автора пройшло на Черкащині, навчання у Харкові, а от трудова діяльність у Кременчуці. З цим містом пов'язані спогади та мрії, які вдалося втілити у життя. У Кременчуці пан Василь знайшов свою реалізацію, але розповідає, завжди пам'ятатиме, з чого починав. Вже з двохтисячного року чоловік почав реалізовувати власні проєкти і нині займається виготовленням комунальної техніки. А ще багато допомагає Збройним силам. Крім реальних історій, має місце у книзі і художня складова.
Мені дуже допомагав в цьому художньо оформляти Чужа Федор Олексійович, відомий письменник в Кременчуці, і не тільки оформляють. І таким чином я рахую, що сторінки мого життя, вони зроблено якісно.
Поруч з автором на презентації книги були друзі та родина. Особливу ж атмосферу дарували володарі гран-прі фестивалю «Світ музики» в Італії та лауреати фестивалю «Музичне літо» Ріо Клара, колектив скрипки Кременчука. Дружина автора Людмила зізнається, у книзі чимало особистого, але тим вона і цінна, бо наочно демонструє, який чоловік поряд з нею.
На мою думку, внутрішній світ людини – це його думки, мрії і спогади. І коли вони переповнюють її, вона береться за перо. Книга мого чоловіка і є тими самими спогадами, якими він захотів поділитися з рідними, з друзями, невтомний і невгамовний по життю, а це, мабуть, багато хто знає, він поринув думками у дитинство, юність, зрілі роки, та й найдорожче, що є у людини, це про дітей і онуків.
Поруч на презентації сестра Ніна. Жінка констатує, написане тільки почала читати, але у їх родині чимало історій, вартих того, щоб бути надрукованими.
У нашій родині дуже часто оговарювалися, ну, оту біль, яку перенесла моя мама із своєю батьками, і своїми сестрами, як вони були виселені, як дідуся забрали бабусю. До речі, пізніше ще узнали, ну, брат там не пише, але були такі моменти, у нас зять часто працював у Центральному архіві в Києві, і були знайдені газети старі отих тридцятих років, де було підтверджено, що дідусь нас, наш Андрій, він був, е, приймав участь у створенні колгоспу. Е, вони були сім'я, ну, дуже скромна, але діда був плуг і кожух, і він рахувався куркулем, розумієте? Це наскільки, наскільки ми, мої, навіть мої діти, знають ці історії і повторювалися вони, ну, неоднократно.
Знайти видання можна у бібліотеках Молодіжного, Крюкова, центру. На питання, чи буде продовжена автобіографічна історія родини Василя Чхало, автор каже, не виключає такої можливості.